Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає, і сьогодні ми граємо в Bedwars. І сьогодні ми повинні захищати наше ліжко, щоб його ніхто не зламав. І я зараз беру шкіру та ось так буду забудовувати наше ліжко. Давайте, поїхали. Зараз я синя команда і буду забудовувати наше ліжко дуже добре, ось так, щоб його ніхто не зламав. І сподіваюся, що ми переможемо. Якщо не переможемо, то нічого страшного. Я зроблю другу частину обов'язково. Якщо ви захочете, напишіть в коментарях, якщо ви хочете другої частини із моїми друзями. Ну, напишіть в коментарях, а поки я тут буду дуже добре забудовувати наше ліжко. І все Ой-ой-ой, тут бомблять вже. Треба йти брати золото та покупати ресурси, шкіру та давайте каміння ще. Ось так, все. І давайте забудовувати дуже-дуже добре наше ліжко. Тому що я буду, якось так сказати, захищати наше ліжко. Вони будуть битись, а я захищати. Ну, я теж буду трохи битись. Так що давайте захищати наше ліжко разом. Треба ось тут розставити каміння. Ось тут, ось тут. І я думаю, ось тут ще шкіри, і це буде дуже прекрасно. Ось, бачите, це був ворог, який літав тільки що. Це наш ворог, якого зараз вбили. Зараз давайте дуже-дуже добре забудовувати. О, дуже-дуже добре, тому що ми вже ось так розвились, і у нас вже непогана команда. Я тепер тут буду снайпером, але мені треба купити лук. Треба золото накопити ось так, стояти просто тут і буде капати золото. Якщо ви залишились на цьому моменті, то, будь ласка, прошу вас підписатись на канал та поставити вподобайку. І написати якийсь комент. Ну а поки давайте підемо захищати нашу базу, тому що я думаю, що тут буде багато ворогів зараз. І давайте зараз проберемось сюди якось, щоб зробимо так, щоб ворог не знайшов мої, так сказати, такі сходи. Можна сказати, ну це не сходи, але я по ним лажу. Все, ми забрались і давайте тут ось так зробимо. І давайте тут бути снайперами. О, ні, небезпека, давайте.
Там, напевно, вороги йдуть. Давайте, якщо що, цілимось. О, бачите, ворог. Такий, він дуже сильний, це професіонал в цій грі. Давайте стріляти. І він помер. Все добре. І тепер чекаємо новий напад. Ось бачу новий напад. Стріляємо. О, тут бомблять дуже сильно, дивіться, як вони зробили просто. А мені все застраювати треба. Ось так. О, помер. Давайте тут ось так застроїмо, щоб ніхто не зміг сюди прийти. Друзі, грав я тут, грав, і мене просто вбили. І все. Я якось не можу тепер зайти на карту, так що всім бувай і дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та писати приємні коментарі.